Кошенята, попліткуємо. Отже, хто вони справжні діви України? Сьогодні дізнаєтесь у випуску. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також долучайтеся в нашу телеграм-спільноту, невід'ємна частина пліткарського життя. Там чимало інсайдів, ексклюзивів, які від самого початку ми зливаємо там. Потім це з'являється в Ютубі та на інших ресурсах. Усі посилання в описі та в закріплених коментарях. Отже, статус діви. Майже кожна артистка, кожна телеведуча хоче побувати хоча б раз на рік в статусі діви. Діва, що ж таке діва в нашому розумінні? Мабуть, це Бейонсе, мабуть, це Ріана, Аріана Гранде. Тобто безліч прикладів жіночності, суперуспіху, незалежності, квітучості і усіх самих позитивних рис, якими можна наділити жінку в індустрії, в даному контексті індустрії шоу-бізнесу. І наші українські селебриті також намагаються побувати в так званому статусі діви. Комусь це вдалося, комусь ні. І в сьогоднішньому рейтингу пропоную суб'єктивно розглянути, хто є головною дівою українського шоу-бізнесу. На останньому десятому місці я би розмістив Анну Неплях. Це колишня учасниця проєкту «Холостяк», десятий сезон. Анна Неплях була у нас і Міс Україна, Міс Всесвіт, ким вона тільки не була. Все життя намагається показати, що вона діва. При тому, що Анна Неплюх, саме звичайна дівчина з Дніпра, а заробляє завдяки теплим обіймам з дуже, дуже, дуже елітними персонажами українського бомонду. І насправді нічого, крім теплих обіймів, Неплях себе не представляє від слова зовсім. Але за рахунок того, що вона така домашня, така своя, не домашня, перепрошую, своя, їй вдається, не плутайте, будь ласка, не співачка своя, <laughs> їй вдається притягнути до себе увагу і стати улюбленицею багатьох олігархів. І, відповідно, живе файну квартиру в Києві має саме завдяки своїй суперпрофесії. Але від цього дівою вона не стала, адже в неї немає цих рис. Для мене все ж таки діва – це більше про певну недосяжність, про певний лоск в характері поведінки медійної людини і те, як ти себе несеш в маси. Тобто ти виділяєшся на фоні більшості. Неплях це не стосується. Далі, Леся Нікітюк. Леся Нікітюк теж такий свійський персонаж, дівчина з народу. Все життя Леся Нікітюк показує людям, що дивіться, я така, як ви, я змогла. Але при цьому всьому, як я казав в одному зі своїх випусків, Леся завжди хотіла кращого життя. Їй завжди хотілося побувати в статусі ось цієї королеви, королевни. Подивіться, як вона вдягається, подивіться, які сторіс, не сторіс, точніше, які вона світлини викладає в своєму інстаграмі. Подивіться на те, як Леся реагує, коли її хоча б якось критикують. Тобто для неї важливо бути ідеальною, але внутрішньої гармонії, внутрішньої впевненості Леся Нікітюк, на жаль, так і не знайшла. Тому образ діви ніяк не може лягти на ім'я Нікітюк в контексті подібного статусу. Тому що Леся абсолютно про інше, але намагається, прагне стати дівою. <laughs> Подивимось, що з цього вийде в майбутньому. Ви не вип'єте, наприклад, одну чашку кави, це приблизно п'ятдесят гривень, і задонатите, але ці кошти допоможуть врятувати життя нашим воїнам. Сьогодні сімдесят восьма бригада Д Ш В терміново потребує наземний комплекс керування, ціна якого складає двісті тисяч гривень. Він дозволяє передавати всі доступні та дозволені частоти радіокерування F P V дронами. Це означає, що можна зменшити кількість атак ворожими дронами ворога і врятувати якомога більше життів наших воїнів. Друзі, нам вже вдалося закрити збір на хімічні грілки для наших військових.
Колектив волонтерської спілки «Спільна сила» висловлює дуже велику подяку Богдану Безпалову та всім кошенятам, котрі допомогли зробити збір на зимові хімічні грілки, бо за цей сезон ви допомогли нам віддати більше ніж п'ять тисяч грілок.
А також ми зібрали кошти на колеса.
Бійці сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Дуже вдячні волонтерам, які прислали нам колеса для виконання службово-бойових завдань в зоні бойових дій.
Я вірю, що і цей збір ми з вами зможемо закрити. Я розумію, зараз тяжкі часи, тяжко з фінансами, але кожна копійчина має значення. Я залишаю усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також в шапці профілю. Я вірю в силу нашої з вами спільноти.
Не можу не згадати і не додати до нашого рейтингу на сьому сходинку Раміну Есхакзай. Мені б хотілося відмітити, що з одного боку Раміні вдалося зробити певну трансформацію. Саме коли вона перебувала в стосунках з Євгеном Проніним, вона отримала, точніше не отримала, а доповнила свій образ певним лоском, фльором. Це стало більш дорого, це стало більш неосяжно, це стало більш солідно, авторитетно і зник внутрішній фрік Раміни. Але при цьому зараз я бачу те, як Раміну знову хитає. І вона теж хоче бути ідеальною, бути ідеальною для усіх, аби її любили, аби її обожнювали, носили на руках. Чомусь у наших жінок медійних сприйняття статусу діва – це бути ідеальною. Та до біса, подивіться на Бейонсе, вона ніколи не була <laughs> ідеальною, їй взагалі чхати, що про неї говорять. Це не про ідеальність, це про позиціонування, про те, як ти себе несеш в маси. Раміна ніколи особливо не приховувала того, що її внутрішньою дівою є Марія Єфросиніна. І Раміна – це Єфросиніна на виріст. В якомусь сенсі Раміна повністю, повністю відповідає подібному порівнянню. З іншого боку, не потрібно й бути дівою, тому що вона не органічна в цьому. Раміна – це зовсім про інше. В неї інша природа, інша органіка. І не дивлячись на те, як в певний період свого кар'єрного зросту Раміна виросла, зараз я бачу назад ось цей відкат, хитання і нерозуміння, що робити далі. Тепер з новачків, кого б мені хотілося додати? Співачку SKYLERR. І ви знаєте, SKYLERR досить непогано вписується в статус діви. В неї чудова зовнішність, фактурність саме для цього позиціонування. SKYLERR досить приємна дівчина. Звичайно, її слабке місце а саме момент порівняння з тим, що вона не зовсім з простої сім'ї. З огляду на те, що її брат в міністерстві. І SKYLERR, я думаю, в силу свого юного віку дуже дратується. Як це я не можу сама? І ви кажете, що це завдяки батькам, коли я працювала, працювала, працювала і ще раз працювала. SKYLERR, немає різниці, з якої ти сім'ї. Таке гостре реагування на те, з якої ти сім'ї, є твоєю серйозною ахілесовою п'ятою. І твої конкурентки будуть цим користуватися. В тебе є два виходи. Або бігати усім, доводити навколо, що ти з простої сім'ї, і так в тебе брат там в міністерствах сидить, це не вплинуло на твою кар'єру. Або ти просто ніяк не реагуєш, забиваєш на це велику жирну, знаєте, таку товсту болтяру, І рухаєшся далі. Іншого шляху бути не може. Досить непоганий трек у вас вийшов на мультипотязі. От е, шукай, прощупуй своє і не намагайся когось повторювати. Будь індивідуальністю. Я вважаю, ще пару рочків роботи над собою, і у SKYLERR є усі шанси бути дівою українського шоу-бізнесу. Далі. Співачка Лама. Рокерша. Ну, в душі рокерша, бунтарка. Але знаєте, чому я додав її в цей список? Причому на шосте місце. Тому що Лама ніколи, ніколи не була помічена в жодних скандалах. Ніколи ні про кого не говорила погано. Лама – це показник ось тієї жіночності, тієї внутрішньої вроди, сили, краси. І я вважаю, що Лама досить гідно себе веде на протязі усієї кар'єри. Тому абсолютно заслуговано знаходиться в нашому рейтингу. Друзі, ми вже зібрали велику частину суми, половину, там більше половини. Але треба зібрати усі двісті тисяч гривень для сімдесят восьмої бригади Д Ш В. Це є важливим. Кожен донат має значення. Зараз ми повинні особливо допомагати одне одному, донатити, тому що ворог активний як ніколи. Нам потрібно втримати, вберегти нашу країну і щоб наші майбутні покоління жили в процвітаючій, сильній державі. І той же донат, маленька гривня, вона має значення не тільки в контексті долученості до боротьби України за свою незалежність, а в контексті того, що завдяки вашим маленьким донатам є можливість врятувати якомога більше життів. Шукайте причинно-наслідкові дії завжди. І повірте, життя – це найцінніший дар, який ми маємо. І треба допомагати, аби вберегти життя наших захисників та захисниць. П'ятірку лідерів нашого рейтингу відкриває Злата Огнєвіч. Звичайно, що Злата по своєму характеру взагалі не відповідає статусу діви, тому що вона постійно вляпується в якісь історії, в якісь скандали, у якісь пригоди, але фактурність, зовнішність, голос, позиціонування себе в медіа, вона повністю відповідає статусу діви. І вважаю це абсолютно заслугованим. У неї виходить непогано. Єдине, що треба попрацювати над ось цією самоіронією, трішки сприймати себе менш серйозно, а не коли світ кружляє навколо мене, і от тільки я королевна, і тільки мене треба слухати. Злато, якщо ти от тут попрацюєш над собою, в тебе є всі шанси бути тією самою дівою. На четвертій сходинці у нас Юлія Саніна.
А, теж рокерша, от вони з Ламою в цьому сенсі схожі. Лама, вона більш така альтернативна, альтернативний поп, навіть так. Юлія Саніна – це рокерша, але всередині юна квітка, юна фіалка, яка просто хоче бути дівчинкою, жінкою. І не дивлячись на зашквари, які зараз відбуваються з Саніною і з її чоловіком, в першу чергу, вона, я думаю, як людина досить хороша. І зараз вона досить загублена. І як жінка, в неї є багато з цієї жіночності, в неї є багато внутрішнього ресурсу, який міг би допомогти їй стати тією самою дівою. Що у нас попереду? А попереду у нас трійка лідерів. І на третю сходинку я поставив Марію Єфросиніну. Я думаю, тут не треба лукавити, якісь слова підбирати додаткові, аби пояснити, чому Марія в цьому списку. Їй вдалося стати дівою, телевізійною дівою, дівою з минулого, називайте як завгодно. Марія чудово виглядає, в неї класні луки, правильний підхід до роботи з аудиторією. Тобто Маша, вона в якомусь сенсі повністю відтворює правильність медійного образу, але зашквари з чоловіком, її висловлювання, її ось ці страждання загубили все на своєму шляху. Тому Єфросиніна не змогла дістатися в нашому рейтингу до першого місця. Як ви думаєте, хто на другій сходинці? Як на мене, тут повинна бути Надія Мейхер. Після агресивного кексу у Віагрі, вона була взагалі символом Віагри, вона була символом ерекції мільйонів чоловіків в усьому пострадянському просторі. Вона перетворилась на таку оперну діву, закриту, завуальовану, в неї з'явилися закриті образи візуально, але при цьому вона завжди підкреслювала свою жіночу сексуальність, жіночу вроду, феромони, свою харизму, якою вона була наділена від природи. Тому Надя Мейхер до моменту повномасштабного вторгнення чудово, чудово вписується в образ діви. Ну, хіба я не правий, якщо ви зі мною не погоджуєтесь і вважаєте, що Надя повинна бути на іншій сходинці або взагалі не в цьому рейтингу, напишіть вашу думку, чому, обґрунтуйте, залюбки почитаю, ознайомлюсь. Ну і барабани в студію або приз в студію. <laughs> Я думаю, це не приз, а все ж таки досить передбачувано. На першому місці у нас Тіна Григорівна Кароль, також її називають за кордоном Тіна Керол. Тіна Керол підходить під статус діви, тому що от саме не, я не про, говорю зараз про її характер, поведінку, як вона йшла до свого успіху, якими шляхами. Тіна Кароль повністю змогла відтворити в своєму сценічному амплуа діву. Колись це була Ані Лорак, але то було колись і не хочеться її згадувати.
Тіна сьогодні тримає цю фірму. Як довго вона ще протягне в цій ніші, час покаже, але те, що Тіна діва, це факт. Ну, я забувся, мабуть, забувся все ж таки додати десь на задворки нашого рейтингу на останню сходинку до Ані Неплях, мабуть, співачку Ірину Федишин, перепрошую, Ірейна Федейша, як її називають в Америці. Але Федишин, от як би вона не старалася, не намагалася робити цей ідеальний образ, ну вона взагалі не підходить. От не підходить і все. Немає в неї цієї естетики, цього лоску. Можливо, я помиляюсь, а можливо, ні. Принаймні, оригінальний рейтинг, такого у нас ще не було на каналі, тож підтримайте вподобайкою, підпискою, коментарями. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Я людина, інколи треба відпочивати. Будь ласка, не забувайте донатити, це зараз дуже важливо. А також, наскільки погоджуєтесь з іменами в нашому рейтингу або ні, пишіть в коментарях і залюбки почитаю. Слава Україні! Разом до перемоги!